Вітання всім на М-каналі. А чи знаєте ви різницю між безпечною дистанцією та безпечним інтервалом? Безпечна дистанція, згідно з першим розділом правил дорожнього руху, це відстань до транспортного засобу, що рухається попереду по тій самій смузі, яка у разі його раптового гальмування чи зупинки дасть можливість водієві транспортного засобу, що рухається позаду, запобігти зіткненню, тобто дасть можливість, в свою чергу, теж загальмувати при необхідності зупинитися. Якщо відстань до переднього транспортного засобу обрана з такого розрахунку, то якраз це й буде безпечною дистанцією. Іншими словами, можна сказати, що відстань до переднього транспортного засобу має бути обрана з розрахунку, щоб вона не перевищувала величину зупинкового прогнозованого шляху, тобто шляху, необхідного для повної зупинки транспортного засобу, ну або принаймні дорівнювала величині зупинкового шляху, але ніяк не була меншою, ніж прогнозована величина зупинкового шляху. Також звернемо увагу, що водій, що рухається позаду, має запобігти зіткненню без здійснення будь-якого маневру. Тобто ми ні за яких обставин не повинні розраховувати на те, що у мене там, наприклад, суперреакція, хтось так думає, і я в будь-який момент зможу оминути якусь перешкоду чи небезпеку, якщо вона виникне попереду. У самий відповідальний момент може виявитися, що узбіччя, скажімо, як на цій картинці, зайняте, чи запаркувався інший транспортний засіб, чи тут може бути пішохід, велосипедист, гужовий віз, якийсь сани і так далі. Так само може виявитись зайнятою і зустрічна смуга. І ось уявляємо, водій розраховував на те, що за будь-яких обставин зможе оминути перешкоду, що виникла, чи небезпеку, але по факту виявилося, що цього зробити неможливо. І тоді зіткнення практично невідворотнє. Безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами транспортних засобів, що рухаються. Вони можуть рухатися як в попутному напрямку, так і в зустрічному, як на картинці, або ж між транспортними засобами та іншими об'єктами, в тому числі непорушними. Це може бути транспортний засіб запаркований, може бути бордюр тротуару, там дерево, стовпи і так далі, якийсь інший об'єкт на дорозі.
за якої гарантована безпека дорожнього руху. Як бачимо, конкретики правила не дають, так само як і для величини безпечної дистанції. Їх вибір здійснюється самим водієм в залежності від дорожніх умов, від дорожньої обстановки в цілому, в кожному конкретному випадку обирається конкретна якась величина безпечної дистанції та безпечного інтервалу. Ось така є принципова різниця між даними поняттями. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, надсилайте свої запитання та коментарі і ставайте спонсорами, щоб підтримати нас та отримати для себе ексклюзивні бонуси. Дивіться інші відеоуроки. До речі, що ви думаєте про такі поняття, як автомобільна дорога і дорога для автомобілів? Чи не вважаєте ви, що це синонімічні поняття? Продовження буде.